Вітаю вас, шановні телеглядачі! З вами ситуаційний центр міста Вінниця. 26 березня близько 22 години до одного із мобільних додатків ми отримали повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, яка трапилася на перехресті Барського шосе та вулиці Келецька. За даними патрульної поліції, водій автомобіля БМВ не обрав безпечної швидкості руху та, не впоравшись із керуванням, здійснив наїзд на декоративну металеву огорожу. Внаслідок удару транспортний засіб та огорожа отримали механічні пошкодження. У результаті, виявивши ознаки алкогольного сп'яніння у водія, патрульні поліцейські склали на нього протокол за статтею 130, а також склали протокол за вчинення ДТП, а саме за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Порушник повинен буде сплатити суму збитку за пошкодження комунального майна. Вчора, 27 березня о 9:22 камери відеонагляду зафіксували дорожньо-транспортну пригоду на Староміському мосту, яка утворила навантаження руху в обох напрямках. Водій автомобіля «Volkswagen», не впевнившись в безпечності свого маневру, при зміні смуги для руху здійснив зіткнення із автомобілем «Порше» та за інерцією також зіштовхнувся із автомобілем «Форд». Усі дані транспортні засоби отримали механічні пошкодження і на місце події було викликано екіпаж патрульної поліції. Як стало відомо згодом, на винуватця, а саме водія «Фольксвагену», складено протокол за статтею 124 Адміністративного кодексу. Прибирання території міста Вінниці продовжується. Днями на допомогу працівникам муніципальної поліції прийшли 150 студентів Вінницького медичного коледжу, які прибирали прибережну зону по вулиці Скалецького та зібрали 148 мішків із сміттям. Також долучилися 200 студентів навчального закладу Центр професійно-технічної освіти номер 1, які прибирали вулицю Сергія Зулінського та зібрали 200 мішків сміття різного виду. Молоді люди не пошкодували зусиль, аби рідне місто стало охайним. Ми дякуємо усім за небайдужість та допомогу. Шановні телеглядачі, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території міста Вінниця і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на Viber, WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації. І переходимо до інформації для вінницьких водіїв про ранкові затори на головних дорогах міста.
На центральному мосту мінімальне уповільнення руху спостерігатиметься з 8:30 до 9:15. На Київському мосту рух помірний, проте кількість автомобілів може зрости з 8:55 до 9:20. Староміський міст, а також перехрестя вулиці Князів Коріатовичів та вулиці Оводова перенавантаження руху транспортних засобів триватиме з 8:20 до 10:15. І перехрестя вулиці Брацлавська та вулиці Привокзальна затор у напрямку переважно до центру міста буде тягнутися з 8:50 до 10:00. Гарного усім дня, залишайтеся з нами.